Перша ночі відеокамера вуличного спостереження фіксує перші два прильоти по Миколаєву. Потому спрацювали сигнали повітряної тривоги. За півгодини ворог випустив дев'ять ракет. Одна з ракет поцілила в офісне приміщення. Дивом не постраждав охоронець, який в цей момент пішов до вбиральні. Від прямого влучання завалилися бетонні перекриття.
Ти бачите, немає даху до першого поверху. Сім поверхів пробила ракета і вже немає частини, частини будівлі. Так.
Скажіть, будь ласка, тут як кабінети офісні було чи як?
Так, да, це кабінет. Тут був офіс. Вже бачите, не, не, його вже не існує, і речей, мабуть, не знаю, знайдено чи ні. Люди шукають, у кого які речі, вже не знаю.
Олександр, керуючий офісного приміщення, показує нашій знімальній групі наслідки нічної ракетної атаки. Усередині купа уламків, розбиті кабінети, посипалася підвісна стеля. Вибухом вивернуло навіть двері ліфту. Оце так вивернуло е, саму цю двері?
Ну так, да, це зовнішні двері, а на самому ліфті ще внутрішні. Ну там я не знаю, де ліфт, мабуть, на першому поверсі. Там треба дивитися, так, да.
І так на кожному поверсі, так?
На кожному поверсі. Ну, на сьомому не, не можна туди дойти, бо там завали.
Офісні приміщення здавалися в оренду. Тут наводили красу дівчата, надавалися реабілітаційні послуги, проходили заняття з вивчення мов. Нині кабінети непридатні до відвідування. Тож люди виносять бодай хоч якесь вціліле майно. Державна ветеринарна лікарня, що розташована через дорогу від епіцентру вибуху, також зазнала руйнувань. Бетонна брила пробила дірку у фасадній стіні, а у внутрішньому дворику розворотило двері. Від ранку комунальники вийшли на прибирання вулиць.
Після прильоту по житловим будинкам ворожими ракетами засипала уламками дороги, які дуже важливі для нашого міста, і унеможливили проїзд для муніципального транспорту. Тому дві бригади елоавтодоріг, п'ятнадцять людей та чотири одиниці техніки з самого ранку тут наводять, наводять лад. Після того, як ми очистимо і пустимо рух транспорту для міста, ми вже зможемо до-, трішечки допомогти, щоб навести лад на тротуарах.
Серед розбомблених рашистами об'єктів – навчальний заклад, а також житлова десятиповерхівка. Ракета лягла впритул до стіни. Від удару утворилася триметрова вирва, а в самій будівлі вибило всі вікна та частково зруйновані балкони. В обласній військовій адміністрації відзвітували, внаслідок нічних ракетних атак по Миколаєву двоє людей загинуло, ще троє травмовані.
На жаль, ми наразі отримали інформацію щодо можливого обстрілу саме об'єктів цивільної інфраструктури, які пов'язані з забезпеченням зимового опалювального сезону. І це, звісно, в дусі росіян, тому що вони наразі взяли курс виключно на геноцид українського народу, неважливо яким способом, або способом прямого вбивства, або через руйнування цивільної інфраструктури міст нашої країни.
За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни.